Всім доброго дня, слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас довгоочікувані жнива сої. Вчора ми почали ввечері збирання. Один більший кусочок майже домолотили в кінці, десь під посадкою там було трошки зеленувате і забило комбайна. І вже соя відійшла на ніч. Тому почали сьогодні зранку. Ось наша соя. В принципі, вчора приблизно, як ми считали, 3 тони виходило, але ще осталося трошки в полі недомолочено. Так що, я думаю, буде за 3 результат. Тут побачимо. Я ж кажу, соя ось по пупа така, в принципі, непогана. Ось є і по 4 стручки, ну, 4 боби. Ось така соя. Тут 3. Що по втратах? Як ви можете побачити, ось трошки втрат є. І проблема знову ж в цьому році в тому, що ложить на валок, не розкидає. Ну як, не зовсім валок, но не розкидає рівномірно, бачите, які полоси виходять на полі. І трошки це нам не подобається, але що є, то є. В принципі, соя ще на цьому полі навіть, я думаю, повинна краще результат показати. Але, як то кажеться, бункер ще далі покаже. Так що працюємо, будемо молотити. Тут ще, можливо, трохи втрати і через те, що сіяли так, а він ще дає поперечки дві. Жатка 9-метрова, кейсовська, а комбайна ближче вам покажу ще. Як будемо вигружати, покажу. Вчора міряли вологу 8,9, 8,7, 9, приблизно в районі 9. Сьогодні ми такими двома красунчиками своїми, зілок, камазик. Потім пізніше детальніше знімлю про КАМАЗ, якщо буде цікаво. Тут стоїть мазовський мотор. Ось такий. І наш зілок. Я думаю, ви вже його бачили. Так що ось все.
Такий кусочок поля. Працюємо. Ще сьогодні, можливо, після обіду, якщо заберемо цю сою, будемо молотити далі соняшник. Також буде відео, все буде цікаво. Після соняшника буде посів пшениці. Планів багато. Думаю, буде багато кому цікаво. Багато цікавої інформації буде. Он працює комбайник. Пил стоїть, значить, вже відійшла від ночі. Ось такі красавці. Боби. Я думав, зерно буде мілке в цьому році, але наче більш-менш. Не зовсім. Трошки, бачите, як то її покрутило, типу як поклало, але більш-менш стояла. А там вон поле сусідів, воно теж не змолочене. То воно геть полягало. Тут я навіть думаю видно, що воно таке аж чорне вже до землі впало і вже чорніє.